Сьогодні мали змогу слухати доводи прокурора. Наскільки обґрунтованими і логічними вони звучали сьогодні під час судового засідання?
Ну, як для мене, вони взагалі ніколи не звучали логічними, тому що я знаю суть справи з самого початку, я знаю, що я не вчиняв ніякого злочину. От, а стосовно рішення сьогоднішнього суду, ну, це вже певний крок до, я думаю, все ж таки в бік правосуддя і справедливості, тому що, ну, дали найменшу, найслабшу міру запобіжного заходу, тим самим показавши, що прокурор чомусь наводив неправдиві свідчення про те, що я можу якось там ухилятися чи не співпрацювати з органами слідства і так далі. Тому це певний позитивний крок в бік моєї повної перемоги і виправдання мене як чесного громадянина і капелана, який трудиться на благо України.
Дякую.
Дуже вдячний вам, що ви робите цю роботу. Що, брат, якось давайте.
Стань, тризуб. Щас, щас, капелани. Ні, ні, рівно, буде
Рівно, рівно стань.
Так.
тризуб.
А, отак от.
Тризуб, да.
Супер.
Вова. О, капелани трошки рівніше. Хай тризубить вся Україна.
Є.
Амінь.
Так пацани з фронту присилають фото з тризубом.